Ну і тим часом американський мільярдер Ілон Маск зробив чергову скандальну заяву, у якій спрогнозував окупацію Росією Одеси і закликав Україну здатися. Так, у соцмережі X Маск назвав трагічною втратою для України спробу атакувати величезну армію, що має глибоку оборону, міні-поля та потужну артилерію, у той час, коли Україні начебто не вистачило броні та переваги у повітрі. І у своєму проросійському дописі він закликав Україну до перемовин із агресором.
Рік тому я рекомендував Україні закріпитися і задіяти всі ресурси для оборони. Навіть тоді було важко утримувати землю, яка не має сильних природних бар'єрів. Немає жодного шансу, що Росія захопить всю Україну, оскільки місцевий опір буде надзвичайно сильним на заході. Але Росія точно отримає більше землі, ніж вона має сьогодні. Чим довше триватиме війна, тим Росія поки не вдарить по Дніпру, яке важко подолати. А якщо війна триватиме досить довго, впаде і Одеса. Чи втратить Україна весь доступ до Чорного моря чи ні? Питання, яке залишається відкритим. Я рекомендую врегулювання шляхом переговорів до того, як це станеться.